Вітаю! Сьогодні пропоную познайомитись із чудовим мистецтвом квілінгу. Мистецтво, яке прийшло до нас із давніх середньовічних часів. Квілінг перекладається як скручування, пір'їнка. І, власне, ось такі паперові смужки використовуються для створення об'ємних декоративних робіт чи аплікацій. Квілінг має на меті створення різних завитків із смужок. І колись в давнину, коли монашки сиділи біля вогнища, гріючись холодними вечорами, вони побачили, що краї Біблії є золотистим покриттям, і, відриваючи ось такі невеличкі смужки з країв і скручуючи їх у різноманітні фігурки, монахині робили цілі витвори мистецтва, не відрізниш від металевих. А ще до того, коли виник папір, його скручували, нанизуючи на пір'їнку. Зараз же, для того, щоб було зручно створювати ось такі гарні елементи скрученого паперу, використовуються різноманітні засоби. Один із них ось у мене в руках. Власне, це є ручка і з наконечником, який має розщілину. В цю розщілину має проходити смужка паперу для того, щоб закріпитися і скручуватися. Зараз ми з вами спробуємо. А от якраз потім скручений цей папір можна вже вигинати в різні форми. Отже, розпочнемо із листочка. Я беру зелену смужку, одягаю на пристрій для скручування на самий край, загинаю і вже її важко вийняти. Тепер приставляю палець і, прокручуючи правою рукою пристрій для згортання, бачимо, намотую всю стрічку у рулон. Так, домотали до кінця і не склеюю, знімаю, для того нам ще необхідно мати клей. Трошки розпускаю, легенько відпустивши пальцями, ось, бачите, розгортається, так. І тепер, коли він стає вільним, вільнішим, так, щоб можна було зігнути в різні сторони, ми край рулончика клеєм приклеюємо. Ось так, притримуємо декілька секунд, щоб кінчик ось прихопився і приклеївся. Так. Тепер подивимося на нашу картинку, яку ми з вами будемо робити. Для того, щоб зробити один із листочків, нам необхідно, ви бачите, кружечок з двох сторін прижати. Так. От у вигляді очка. Так, бачите, є. І давайте подивимося, як гарно буде триматися наша, наш елемент. Тепер таких листочків ми бачимо, нам треба ось був один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але навколо є темно-зелене. Дивимося, як у нас є елементи підготовлені. Деколи можна купити набори для роботи з квілінгом, для квілінгу відразу з ескізом і з тою потрібною кількістю кольорів і смужок, яка нам необхідна для роботи. А деколи, коли ми створюємо власну композицію, ми можемо і самі смужки з кольорового паперу нарізати. От, і подивитися, які кольори нам потрібні для роботи. Ну от, власне, в нас зараз ми працюємо з ескізом, тому у нас є кольори, які нам необхідні, і ми з ними працюємо. Пропоную створити ще один зелений листочок, але з темним по краю. Ми беремо світло-зелену смужку. Так. І темно-зелену смужку, так як ми бачимо, що по краю у нас буде темне. Тепер а, приклеюємо до світлої темну, рівно притискаємо. Так, у нас виходить одна довга смужка. Тепер інструментом, яким ми працюємо, починаємо намотувати. Беремо стрічку в ліву руку, якщо ви правша, інструмент в праву, якою ви пишете, в таку руку беремо інструмент. Надягаємо стрічку, так, закріплюємо, провернувши, і тепер прокручуємо, намотуючи всю стрічку, не поспішаємо, кожна робота має свій час виконання.
Намотуємо, намотуємо. Ось уже світло-зелена намоталася. Переходимо до темно-зеленої. Вона у нас приклеєна, і тому акуратно намотується далі. Так. Тепер, коли ми дійшли до кінця, ми акуратно знімаємо. Так. І потрошки притримуючи край стрічки, відпускаємо, щоб потрошки розгорнулося. Так, дивимося, у нас великий там листочок. Так, ось цей ми будемо робити. Так, і тепер, коли приблизно я бачу, що величина така, як мені треба, зсередини стрічки краплю, буквально краплю клею і приклеюю стрічку до самого овалу. Так. Підтягую пальцем серединку в одну сторону і другу притискаю, створюючи крапельку, так, для листочка. І давайте покладемо її на її місце і подивимося якраз для нашого ескізу. Тепер пропоную створити одну із пелюсток помаранчеву, червоно-фіолетовий. Значить, нам для середини завжди починаємо створювати композицію, дивлячись, що ж у нас всередині. Помаранчевий. Далі ми беремо фіолетовий. Так. І, напевно, дивимося, скільки у нас їх є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вистачить на всі. Беремо до помаранчевого, приклеюємо фіолетовий крапельку. Багато не беремо клею, щоб не було бруду на нашій роботі. Ви знаєте, що чим більше клею, тим менш акуратна робота, але так, щоб склеїлося. Так, і знову, так як ми починали листочок робити, так, беремо, створюємо і пелюстку. Так, починаємо з помаранчевої, тому що вона у нас буде всередині. І накручую знову рулон паперової смужки помаранчева. Акуратно переходимо на фіолетову, щоб не обірвати, і змотуємо фіолетовий. Так, знімаємо акуратно. Тепер нам треба Трошки розпустити, адже в нас буде крапелька, так, невелика. І запам'ятовуємо величину, тому що ми будемо таких робити, як бачите, сім пелюсточок. Так. І теж робимо крапельку, склеюючи пелюстку. Так, і ось у нас виходить пелюстка. І так, повторюємо по кількості пелюсток на нашій роботі. Знову беремо помаранчеву і фіолетову, склеюємо між собою. Так, притримуємо, щоб прихопився клей. Тепер знову беремо наш чудо-інструмент. Так, продягаємо, закріплюємо і змотуємо. Змотуємо не дуже туго, щоб папір не рвався, отак як він лягає. В легку натяжку я великим пальцем і середнім тримаю папір, щоб він натягувався і рівно лягав на одна полоска на іншу при скручуванні. Ось так. Тепер трошечки розпускаємо, зовсім небагато, заклеюємо, відразу створюючи крапельку, пелюстку, так. От. І ось таким чином продовжуємо створювати нашу роботу. Вже три готових пелюстки, чотири. Так, приклеюємо і робимо крапельку п'яту. Ось. Якщо відійти від самого задуму на ескізі, то ми з вами можемо спробувати із цих пелюсток уже створити, приклеїти квіти.
Ну от, необхідно ще зробити шосту. Тільки експериментальним, легким шляхом ми можемо з вами знайти ту композицію, яка потрібна саме для нас. Адже творчість – це не завжди, точніше, майже ніколи не повторення того ескізу, який нам пропонують. Це здебільшого своє бачення на те, що ти робиш. Адже повторити чиєсь – це зробити копію, а попробувати на знаннях іншого навчитися і створити власне, задумане, тільки таке, як у тебе, це вже і є творчість. Майстерно виготовляють свої творчі роботи ті, хто багато-багато часу приділив саме майстерності виконання тієї роботи, яку почали робити. То важко сісти і відразу створити ідеальний варіант того, що ви задумали. Але якщо ви натреновані вже, то створивши багато творів і саме вже доросли до свого бачення, коли ви кожен раз зробите декілька одинакових робіт, ви зможете після того створити і власну. Пропоную склеїти нашу квіточку, тобто так, легенько скріплюємо, працюємо швидко, щоб елементи, які ми приклеюємо, можна було ще поворушити. Так, і от, притримуючи. Тепер наверх ми можемо приклеїти ось цю рожеву частинку, добре намазавши її клеєм, так, щоб вона тримала всі пелюстки. Це у нас іде об'ємна аплікація квілінгу. Так. Тепер до нього можна прикріпити наші листочки.
Так, щоразу промазуючи клеєм. Так. Тепер ми можемо до цієї чудової композиції привести свої елементи, які нам подобаються. Ну, для прикладу, завитки. Зробимо два одинакових, складаємо, щоб були однакової величини. І легко геть смотуємо один, знімаємо і відпускаємо. Так, приклеюємо. В тих місцях, де торкаються. Так. І другу можна зробити для композиції. Скручуємо легесенько, легенько, легенько, ледь не натягуючи стрічку. І відпускаємо, і вона розкручується. Можна розкрутити повністю, вона буде менш закручена, можна менше. Так, і приклеїмо її ось з цього боку цієї композиції. Композиції необхідно побути, приклеїтися. Тепер я пропоную ось тут зробити третій листочок з темного паперу. Так, беремо темну смужку. Знову беремо матеріал, яким ми працюємо. Так, інструмент закручуємо. І якщо ми отак от туго залишимо і заклеїмо, у нас вийде от серединка, яку ми робили. Якщо ж ми відпустимо, так, і краєчок приклеїмо. Краєчок ми клеїмо завжди у всіх випадках, але натиснемо на з двох сторін. Так, у нас вийде ось така фігурка, листочок такої форми. І теж її, цей листочок, акуратненько промащуємо клеєм і вставляємо між листочки. Можемо приклеїти при бажанні ці завитки, бачите, до квітів, воно дасть стійкості. Але це при бажанні. Ви самі створюєте композицію вашого декору. Як бачите, що було на ескізі у нас підказки, ми ними скористалися, але створили власну композицію квілінгу. Для цього ми використали смужки кольорового паперу, інструмент для скручування паперу, клей П В А та власну творчість. Сьогодні ми з вами створили чудову композицію, об'ємну аплікацію із квілінгу. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.